Вітаю! В сьогоднішньому занятті ми продовжимо тему вибору локації для персональної виставки, а саме поговоримо про те, як подати ефективно ваше мистецтво. Перше, що нам потрібно зробити, це підготовити пакет художніх документів. Ми його вже робили на початку нашого курсу, і те, що вам потрібно зробити зараз, це його повністю перевірити. Він повинен складатись з портфоліо, artist statement, сі ві та вашої біографії. Наступний момент – це скласти професійний лист. До цього заняття я додам шаблон, в якому ви зможете подивитись, як саме складається цей лист, але не забувайте, що його треба адаптувати саме під ваші потреби. Тобто в цьому листі ви повинні зазначити, яку філософію ви хочете донести через свою виставку, які у вас цілі в цілому, і запитати, чи можлива співпраця між вами та цією локацією. Також існує інший варіант, більш прямий, це бути присутнім на всіх виставках та подіях, які відбуваються в цій локації. Тобто таким чином ви можете познайомитись з засновниками галерей і вже без офіційного листа, а просто напряму домовитись за виставку. Якщо у вас є вже контакти засновника або арт-куратора цієї локації, то ви можете домовитись про переговори. Тобто ці переговори можуть бути таким першим вашим знайомством, ви можете показати декілька своїх робіт, саме привести їх в цю локацію і обговорити саме умови, на яких ви будете організовувати потенційну виставку. Звичайно, умови повинні бути вигідними для обох сторін. І тому зазвичай галереї, які спеціалізуються саме на продажах мистецтва, вони забирають собі відсоток від продажів. Як ми говорили в попередньому занятті, це приблизно від двадцяти до сорока відсотків. Також галерея може забирати собі, тобто ви даруєте одну з робіт з цієї виставки і залишаєте її в колекції галереї. Також ви можете запропонувати рекламу від себе. Покажіть свою аудиторію, розкажіть, як саме ви плануєте просувати виставку, тому що кожній локації, кожній галереї дуже цікаво співпрацювати з тим, хто теж приймає участь в просуванні. І, звичайно, існує варіант прямої оренди локації, але на початку кар'єри, звичайно, з фінансами у більшості митців є складнощі, тому такий варіант можливий, якщо у вас є підтримка. Підтримка може бути від якогось гранту або, наприклад, організації, яка підтримує починаючих митців. Для того, щоб більше налагодити контакт з засновниками галереї або локації в цілому, то ви можете запропонувати спільні заходи.
Ці спільні заходи можуть бути у вигляді, наприклад, Artist Talk, тобто коли ви на самій виставці або після відкриття збираєте свою аудиторію і всіх, хто зацікавлений вашим мистецтвом, і спілкуєтесь з ними, тобто відповідаєте на їх питання. Також, якщо на початку ви не домовились на сто відсотків про подальшу співпрацю, ви можете контактувати далі з галереєю. Це може бути через, наприклад, open call, тобто конкурси, які влаштовує галерея, і саме в них ви можете приймати участь і тим самим покращити усі стосунки. Наступний момент, і, напевно, найголовніший момент – це підготовка вже до офіційних переговорів. Зі свого досвіду скажу, що перемовини насправді дуже хвилюючі, особливо на початку кар'єри, і тому до них треба ставитись дуже уважно. Підготовка до перемовин складається з декількох моментів. Перший – це повністю розуміти і знати своє сі ві, портфоліо та біографію. Звичайно, ви його писали і ви розумієте, що в ньому знаходиться, але повірте, коли вас запитають повністю про це саме на перемовинах, то іноді буває навіть складно відповісти на якісь дуже банальні питання. Тому я вам раджу пройтись ще раз уважно по ваших художніх документах, перечитати їх та, можливо, потренуватись з вашими друзями. Наступний момент – це розповідь саме про ваші твори. Будьте готові до того, що вас запитають історію створення кожної роботи. І це може бути не тільки історія, а ще й пояснення в цілому концепції кожної роботи. І знаєте, як я завжди кажу, гарна імпровізація – це дуже якісна підготовка. Тому ще раз і ще раз пройдіться по всіх моментах для того, щоб відчувати себе комфортно на переговорах. І, звичайно, будьте готові до зворотнього зв'язку, тому що спокійна реакція на будь-яку критику покаже ваш професіоналізм.